Ну, просто многие говорят, что этим всем занимается только риэлтор, и что там юрист-адвокат не нужен. То есть они полностью там подбирают какие-то документы, что-то там проверяют, делают, и что юрист не нужен.
По своєму досвіду скажу, що агентство нерухомості навіть не бачить документів на об'єкт до того, як людина зацікавилась цим об'єктом. Тобто в них величезна база об'єктів, вони показують і підбирають під конкретного клієнта конкретні об'єкти, однак не втручаються в документальний процес, тому що, по-перше, немає компетенції, немає відповідної освіти, немає відповідного досвіду. Тобто, як ріелтор, особа, яка заточена під інші функції, може виконувати юридичну роботу? Жодним чином.
Ну, то есть само подписание договора, это уже покупки или продажи уже оформляется с юристом, с адвокатом, а риэлтор только как на начальной стадии, на подборе. Правильно я понимаю?
Ріелтор надає так звані маркетингові послуги, да, послуги з підбору. Якщо ви підписуєте договір з ріелтором, з ріелторською конторою, то там чітко зазначено, що це послуги з підбору конкретного об'єкту нерухомості. І не треба наділяти людей тими властивостями, якими вони в принципі не можуть бути наділені, розумієш?